Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про місяць травень. Останній місяць весни має особливі заслуги. Незважаючи на круті примхи природи, саме в травні вона, природа, постає в усій своїй красі. Довколишній світ немов би святкує свою молодість буйним цвітінням, князюванням трав, багатоголоссям пташиного царства. Наші предки називали цей місяць травнем, травником, не лише за його шовкову травицю. Люди були переконані, що саме в травні рослини мають чудодійну лікувальну силу. Цілющою у травні вважалася і роса. Батьки нагадували дітям, що треба ходити босоніж, щоб не боліли ноги. Дівчата теж не цуралися роси, вимивали нею лице, щоб було воно красним та рум'яним. Ліси та гаї прикрасилися фіалками, конвалією. Піниться квітами калина, цвітуть суниці, чорниці, починає цвісти черемха. За черемхою зацвітає бузок. Фонтанами пелюстків спалахують груші, вишні, розкриваються квіти яблуні. Травень – це чудова пора року, місяць молодості, мрій і щасливих сподівань, розпал життя. Цвітуть сади, мов білі хмари, в зелене вбралися гаї, приносить травень сонця чари і милі пахощі свої. Бенкетують зелен трави, розкошують поле й ліс, і садок аж кучерявий, то все травень нам приніс. Ось такими малята гарними словами освітлюють місяць травень наші поети. А я кажу вам до зустрічі!